Всім привіт! Ви на каналі Шалена Батьківщина, і сьогодні ми з вами поговоримо про полив і підживлення дині на стадії початку вегетації і на початку цвітіння. І так, йдемо далі, зараз все наглядно покажу. І так, в нас тут знаходиться басейн на дев'яносто тисяч літрів, можна і плавати. Глибина два метри. Зараз набирається водою. Водичка чиста. Йдемо далі. Заборна труба в нас сімдесят п'ята. Знизу стоїть забор і сімдесят п'ятий обратний клапан, щоб тримав воду в трубі, яка йде на скважину. До помпи підходить труба сімдесят п'ята і виход лайфлет сімдесят п'ятий. Помпа на сімдесят п'ять кубів в час. Зараз проводимо підживлення. Дві ба-, бакові ємкості на двісті літрів бочки. Так, сьогодні ми даємо, зараз вам покажу наглядно. Пікасід нуль шістдесят двадцять і кальциніт. Пікасіда даємо на два гектара двадцять п'ять кілограм, кальциніта даємо двадцять кілограм на два гектара. Також додаємо до цієї суміші сульфат магнію. Дві ємкості даємо похвилинно. У нас тут є отакий кран подачі добрива. Зараз я трошки добавлю, щоб швидше подавало. Розраховуємо так, щоб поступово наша підживка йшла на одну частину і на іншу частину. Далі в нас іде фільтр, отакий акваток на сімдесят п'яту трубу. І йде магістраль далі до поля. І так, поки йдемо до поля, там, де відбувається полив нашої дині, трішки розповім. Нагадую, у нас посаджена диня фірми ен зет зет Лукстар, це ультраранній гібрид. Ми провели роботи, сфрезерували міждуряддя, також провели прополку в рядку, провиривали бур'янчик і подосапували там, де позалишався бур'ян. Диня повинна бути чистою, тому що бур'ян – це розносчик різних захворювань і шкідників. Слідкуйте, щоб ваші площі були завжди чистими. Вчора ми проводили профілактику листову від хвороб і шкідників, також підживу. Це буде в розділі відео про кавун, піджива та профілактика кавуна. Перед цим відео можете подивитись. І так, зараз ми вже доходимо, показую наглядно вам. Підходимо до нашого поля.
де знаходиться диня. Зможете бачити, два гектара поділено посекційно, поливаємо відразу один гектар, потім інший, тому що мощності помпи на два гектара відразу поливати не вистачає. Так, зараз ми дійдемо до середини, тому що нам треба перекрити крани, щоб поливати іншу сторону. Ось можемо бачити, в нас диня в такому стані. Це ту, що ми ось досівали нещодавно. А та, що була посіяна відразу, вже має такий вигляд. Вже кидає плеті і починається цвітіння. Так, зараз підходимо. Є у нас. От, ось ми вже і на середині. Можемо бачити, капелька в нас поливає, капелька упруга, тобто тиску в системі досить вистачає. Підживлення провели, зараз відбуваємо це пролив ґрунту. Отакі у нас диньки. Можете бачити, бур'янчик сохне біля них. Ті, що ось посходили, вже мають один настоящий листочок. Десь менші, десь вже ось такі. Вже друга пара листків. Проливаємо диню по все по часу. Так, у нас тут трішки осталось до полоти. Не все закінчили. Ось декілька рядків ще в нас знаходяться забур'янені. В рядку то чисто, але побіля рядочка, там де фрезою ми не змогли близько підійти, тому що плеті вже кинули. Зараз ми це все будемо діло допалувати. Тут залишилось декілька рядочків нам. Яка зараз задача в мене? В мене задача перекрити цю ділянку поля і відкрити крани на інший гектар за допомогою от таких кранів, які знаходяться в лайфледі. Одночасно можна провірити вологість. Знаходимо там, де в нас є емітер або капелька. Тут у нас відбувається полив, і я просто вставляю палець, провіряю, наскільки промочило і як. Потрогав пальцем землю. Земля, в принципі, досить волога. І ось знаходжу там, де в нас є пробоїна в каплі, і мию руку.
Трішки вологи зверху на диню попадає. Нічого страшного в цьому немає. Також дивлюсь, тяне хмарки. Передавало на сьогодні шістдесят відсотків дощу. Надіюсь дуже, що він буде. Переключаємо крани. Робиться це все дуже швидко, тому що затрата часу на це все. Потрібно це все робити швидко. В одну сторону і в іншу. Оп, і швиденько переключаю так всі крани. В загальному я роблю це все двома руками для зручності. Ну, сьогодні вирішив вам це все показати. Це все робиться дуже і дуже швидко, щоб рівномірний водовилив був на всіх рядках. Отак. Отак приходиться бігати. сто метрів раком, тридцять вісім рядів на два, сімдесят шість кранів. Потрібно відкрити і закрити. Буквально за хвилинку часу. Двома руками, звісно, набагато зручніше. Ну, можна це все робити і одною рукою. Так. Це перше у нас підживлення. Дивіться, для чого ми робимо підживлення пікасідом. Тому що щоб у нас є тринадцять сорок тринадцять, але його в нас не вистачає, щоб підживити, там десять кілограмів лишилось. А треба дати нормальну дозіровку. Так, фосфор у нас відіграє важливу роль в розвитку корневої системи і також відповідає за генеративні органи, тобто цвітоноси наші, закладка майбутнього врожаю. Тому ця підкормка підходить на дві фази: на розвиток таких малих пагонів і на тих, що починають цвісти. Так, фосфор відіграв роль на цвітіння і на рост корневої системи. Кальцій у... укріпляє клітину рослини, також стимулює рост корневих волосків, які відповідають за харчування, що дуже необхідно також на двох стадіях вегетації. Калія взагалі там у нас трішки. І також в нітраті кальція є азот, який знаходиться в кожній клітині організму рослини і допомагає в побудові е, і других е, клітин. Тому робіть ваші підживлення правильними і ефективними.
Так, з вами була Шалена Батьківщина. Кому буде цікаво про розвиток дині сорту Лукстар, подальші поливи, підживлення, профілактики, а також налив плоду, реалізація плоду. Підписуйтесь, ставте лайки, діліться знайомими. Далі буде більше і більше корисної інформації. І також, кому потрібно любі засоби захисту, посівний матеріал, а також будь-який садоводський інструмент, можете звертатись до мене на Viber. Ми вам допоможемо, знайдемо проблему по листку. Наприклад, у вас якесь захворювання на дині, ви мені скидуєте відео або фото на Viber. Я дивлюсь, що з нею, і коректую вас для того, щоб ваша диня не хворіла і розвивалась, і почувалася дуже гарно. Допомагаю придбати ці препарати, щоб вилікувати вашу диню. На все добре, з вами була Шалена Батьківщина. Підписуємо, ставимо лайки. Далі буде більше і більше корисної інформації.